Всім привіт, з вами я, Кібер 50К. Сьогодні ми будемо грати в мої ігри. Я вчора створив нову ігру. Не думайте, чого вона називається "Пустеля сніг", бо я так захотів. Ця карта трошки складна і трошки легка. Ага. Вот тут вот головне проплигати. Не звертайте уваги, то моя собака. Якщо ви чули, типу, що хтось гавкав, не бійтесь, то моя собака. Пульчик. О. Оп. О, я тут, походу, попав. А хіба? Я знаю, як проходити свою карту, та. Я не знаю, що через. Я думав, через кактуси можна. Ай, блін. Хлопці, я просто звичайно пригну на кактус. Ладно, в будь-якому випадку нам треба зробити отакого от. Оп. У мене вже. Я не знаю, чи я вчора показував. Ой, чи я вчора показував карту "Пастка", але на всякий випадок я покажу її сьогодні. На ці шипи, напевно, не можна ставати. Я, коротше, перепригну дерево. Оп. А на що я забирав той ключ? А, все, я виграв. Рекламка, так інтересно. Ладно, хлопці, я поки що подивився ту рекламу. Зараз ми заходимо в пастку. Ну, це типа. Не питайте, чого тут висіють шипи. Просто я цю карту переробив і забув забрати шипи. Там був колись ключ, але я попробував, і так було просто неможливо грати. Стоп. Стоп. А я ключ підібрав. О! Виграли. Ну, це просто ізічна карта. Я А, я пастку показував. Вибачаюсь. Вибери світ зомбі. Тут реальні зомбі. І це трохи складно, бо один зомбі стріляє, ну ви бачите чим. І мені треба сюди залізти. Все, я виграв, це easy катка вообще. Ну, ладно. Течі від чаклуна я вчора вам показував. Течі від корів я вроде би не показував. Вибачте, якщо показував. Ай. Оп. На тобі. Ти пікіч. Ай, зомбі. Ага. Я міг. А, тут тільки було треба вбити зомбіків. Ну ладно, <laughs> ладно, зараз я пограю в ігри інших людей. Топ-левели. Просто я цей левел вроде дуже легкий, але нічого. За те, що я граю за лучника, мені це може бути дуже складно. Тільки там навіть не треба битись просто. Я цей левел зразу проходив, так що не дивуйтесь, чого я так професіонально його проходжу. Угу. Може, навіть і не професіонально, але. А нащо тут 5 ключів, якщо тут одна дверка? Напевно, ніхто мені це не об'яснить, бо там карта названа на китайський чи корейський. Добре. К. Просто карта називається вроде К. Це що? Це неможливо. Це просто було неможливо. Я от такий от, що? Давайте це. Я просто рандомну карту вибрав. Я це точно не грав, я вам залізно кажу. Все. Оп-оп. А як мені тут зробити? У мене є мотивація, бо якщо я впаду, то це як. А! То там скелетрони, якого я зараз застрелив. Вау.
Інтересно, а хтось створює в цій програмі ігри? Якщо створюєте, напишіть в коментах. Це просто супер легко. Ай! О, ключик. Зараз головне його не прокакати. Ну, в принципі, все нормально. І во, я виходжу, все нормально. Ну і коротше, во. Зараз я це пройшов. І во, во. Знову оце от. Ага. Просто рандомна карта. Ай! А, я поняв. Тут треба такий трюк зробити. Який супер легкий на світі. О. А там серйозно був вхід? Хлопці, я такого не очікував, але я вже буду грати в іншу карту. Щось от таке Just Gaming. Це що за? Я просто зайшов і зразу якийсь троль. Не звертайте уваги, в мене собака, я вам говорив. А! А! Я що? Я застряг був. Я такий, не поняв. Тут трохи механіка в цих іграх. І во. Через те, що я залізаю на блоки, тут механіка трошки міняється. Оп. А. Та блін, це знову реклама Duolingo. А. Запись не виключена. Ну ладно, подивимося рекламочку. Саму довгу на світі Іво. Сінгер. Просто давайте я впишу по приколу назву карти Сані. Так називається, бо він. Я просто з. Ні, ну таке Саня не міг створити. І ви мені об'ясніть, чого я граю за дівку. Тут треба вбити 8 мобів, ви серйозно? А, походу, вони серйозно. Що тут вообще пише, я не понял. Та блін, якщо я це прочитаю, то напевно якісь матюки вийдуть, я зразу кажу. А ну. Ю. Ті. Та я не можу. Хтось може це все прочитати, будь ласка. А я поки що пішов мобів вбивати. Що? Так, все. Де ті моби?
Да, я просто такий йду, йду. Якісь бачу надписи. Іде моби. Нарешті перший моб. Оп, на тобі. Ай! Ей, ти. Ладно, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь і всім па-па!